Всім добрий вечір. Сьогодні хочу трошки поміняти тему, бо то в нас одна тема останні тижні тільки розсада, перці, баклажани, насіння, знезараження, підкормлення, ґрунт. Одна тема, вона вже трошки надоїла. Хочу трошки з вами сьогодні поспілкуватися, поміняти, розказати за досить корисну рослину. Це салат, яку ми садимо в себе на городі. Може, хочу, хто не садить, хочу загітувати, щоб хто не садить, садив, посадив, попробував, може сподобається, ну, у кожного свої смаки. Але я думаю, що мало яким людям не сподобається ця рослина. Хто садить, може буде цікаво, як я саджу, коли ми садимо, як ми салат садимо. Може теж хтось собі щось цікаве дізнається. І щодо салату, давайте. Салат дуже корисна рослина. Це дуже корисна рослина. Позитивно впливає на кровотворення, захищає організм від анемії, позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт, позитивно виводить солі, шлаки, різні ці шкідливі речовини з організму. Ну, дуже, дуже корисно впливає на організм. Вирівнює рівень, знижує рівень холестерину, знижує рівень цукру. Ну, просто рослина, звичайно, дуже корисно цей салат їсти. Ми так само, ми салат їмо, я вам хочу сказати, що весною кілограмами. Салат, шпинат, ми кілограмами їмо, саме основне джерело у нас вітамінів. Особливо, я хочу сказати, зараз, коли просто мені здається, що саме час, саме такий час, саме такі обставини, що варто посадити в себе салат на ділянці, на городі, можна, це не потрібно, ця рослина не вимагає якоїсь там гектари, тут пару рядочків посадити маленький клаптик землі і будете з вітамінами, коли особливо зараз на ринку не просто великі ціни, а страшні ціни на салат, на всю зелень, просто хочуть за якісь там мінімальну кількість зелені страшні гроші. І плюс до того, що ви ще посадили в себе на ділянці, ви знаєте, якщо ви туди дали, не де ви садили, чим ви підкормлювали, чим обробляли. А я вам хочу сказати, що коли приходиш на базари і бачиш там здоровезні просто листя того салату, ну то велике питання, що давали до того салату, щоб він такий здоровезний виріс.
І тому, плюс до того, що плюс того, що ви виростете в себе салат, мало того, що ви получите вітаміни, а ви будете получите органічну продукцію. Бо ця рослина не вимагає якихось там суперзатрат по роботі, по підкормках, там по це. Це посіяв цю рослину, і вона собі росте, не треба нічим не обробляти, ні підкормити, вони гарно росте, за короткий час будуть вітаміни, особливо цінні весною. Так, розказую, який салат ми садимо. Так, садимо різні, ми на сорти, чесно говоря, я не дивлюся, бо то всі відомі сорти. Переважно вони всі однакові, не мають значення. Ми просто то, що я мішаю, щоб був зелений салат і темний, такий малинового кольору. Так, який я саджу? Вже багато років. Це Лолло Росса, це салат листовий, ранньостиглий, стійкий до стрілкування сорт. Ну, я вам хочу сказати, що до стрілкування він нас не доживає, цей салат. Ми його з'їдаємо, вириваємо, і їдять нас і сусіди, і родичі, всі це. Так, період від сходів 30-40 днів. Тобто, якщо ви посадите там у квітні, вже в травні будете з'їсти вже свіжий свій салат. Так. Так, далі. Малиновий шар отакий. Фірма «Все насіння України», семена України. Середньостиглий сорт з соковитим та хрустким листям. Так, період від сходів 40-50 днів. Купляємо різні, і ранньостиглий, і середньостиглий, щоб був продовжене плодоношення цього салату. Тобто, щоб ми могли на довгий період якийсь там певний, могли отримувати цей постійно були з салату. Тепер Гранд Рапідс, отакий. Ранньостиглий, дуже врожайний сорт. Ну, це відомий, дуже, дуже відомий сорт Гранд Рапідс. Період від сходів до початку збору 30-40 днів. Так, є. Одеський кучерявець, теж ще один дуже відомий сорт. Популярний середньостиглий сорт. Від сходів до збору 35-45 днів. Значить, висіваємо ми їх всі, я їх мішаю, щоб в мене рядочки були різні. В рядочку були і зелений, і червоний. Дуже гарна получається така композиція, милує око і дуже красиво. І коли ти рвеш його там на їду, чи там цей, він получається перемішаний. Це, звичайно, на любителя. Може бути, хтось любить зелений, хтось червоний, наприклад, може не любити, бо він може трошки гірчити. Ну, не завжди, але може бути, що може трошки гірчити червоний салат. І можна, бо хто може сіяти окремо. Ми завжди сіємо разом. Так, коли ми висіваємо?
Салат я висіваю це на початку квітня. Ми висіваємо салат на початку квітня, коли кріпець, петрушку, стандартні всі трави весняні ми висіваємо. На початку квітня висіваю, вже в кінці травня я його збираю. На місці салату я сію потім моркву, і виходить, що в мене салат і виріс салат, ми отримали продукцію, і ще й моркву посадили за ним. По-друге, салат я також висіваю в стаканчики або в касети для отримання, щоб швидко ми отримати салат весною. Значить, в стаканчики касети я висіваю десь в районі 19 березня, а 19-20 березня, щоб мені було б зо 3 тижні до висіву в ґрунт. Ми до висадки в ґрунт. Ми ґрунт сіємо і садимо вже після 7, після свята цього церковного, здається, Благовіщення, після 7 квітня ми вже беремося вже в землю садимо. Тому десь він 3 тижні, поки зійде, 2 тижні десь він стоїть, в мене вирощується на балконі. Якщо погана погода, може бути вирощуватись в хаті, ну це залежно від березня. Ну, переважно салат досить така холодостійка культура, вирощується на балконі. І якраз він за ці 2 тижні, поки він на балконі, поки зійде, поки вирощується, він собі підросте, значить, висаджую і після цього, після 7 квітня, на ту ділянку, де має сіяти висаджувати помідори. І до 17, 18, 20 травня, поки ми садимо помідори, ми маємо повноцінний салат. Ми його забираємо, помідори висадили. Так само економія місця, і отримали продукцію, і помідори, плюс помідори отримали сівозміну. От така культура. Досить така економна і по затратах, і по трудозатратах, і нічого такого не треба ні кропити, ні підкормлювати, і супер корисна для організму. Отаке відео. Всім дякую за увагу. Всім, хто не садив салат, посадіть, ви не пожалієте. Всім добра, миру і гарних врожаїв.